За неперевіреними даними, біля 200 мільйонів людей в світі хворіє на цукровий діабет. В Україні ця цифра варіюється в межах 1,5-2 мільйони. Але насправді ці числа не відображають дійсності. В реальності кількість хворих майже в два рази більше. Причина – безініціативність і байдужість до власного здоров'я багатьох людей.
Пациенты, к великому сожалению, болеют и очень редко обращают на свое состояние здоровья и попадают к нам уже спустя с момента заболевания, проходит от 4 и более лет, когда уже случились серьезные осложнения. Такие
Експерти кажуть, що вік людей, які захворіли на цукровий діабет, з кожним роком скорочується. Смертність від цієї хвороби все зростає. У світі кожні 10 секунд помирає одна людина, яка страждає цукровим діабетом. Двом людям ставиться цей страшний діагноз і проводять 2-3 ампутації нижніх кінцівок. По Одеській області 72 тисячі осіб хворіють на цукровий діабет другим типом, тобто не інсулінозалежні, і 11 тисяч 320 тих, які отримують інсулін. З них 408 дітей. Само собою напрошується висновок, що захворювання на цукровий діабет – це медико-санітарна проблема.
Сахарный диабет – это также очень большая проблема для здравоохранения. Я вам сказала, что это бомба замедленного действия, потому что из 100% 80% выделенных денег тратятся на лечение осложнений, лишь только 20 идет на медикаменты. Поэтому очень дорогое само по себе заболевание, ведущее вот действительно к серьезным осложнениям, приводящие к инвалидности.
Тому лікарі-ендокринологи дуже настійно радять дбайливо ставитися до свого здоров'я і регулярно звертатися до фахівців, щоб якомога раніше виявити настільки важкий недуг. Опорою для людей, у яких виявили цукровий діабет, може стати школа соціальної адаптації. В Одеській області їх створено 57.
У нас сейчас очень важное направление в диабетологии – это профилактическая эндокринология. То есть мы помогаем, если человек заболел, будь то инсулинозависимый диабет, будь то диабет второго типа, мы помогаем в этих школах. То есть созданы у нас школы социальной адаптации. Раньше мы их называли школы самоконтроля, значит, где человека обучают, как нужно себя вести, что нужно делать. Значит, знакомят фактически с этим заболеванием, с его последствиями. Мне всегда хочется об этом говорить, что у нас инсулины, вы знаете, что закупаются за счет державного бюджета, и дети, подростки и беременные, они, в общем-то, обеспечены средствами самоконтроля.
Здоров'я – це безцінний дар. Якщо його не зберігати, то згодом помилки можуть коштувати дуже дорого. Тому хочеться побажати всім телеглядачам уважніше ставитися до свого здоров'я. А у разі необхідності для перевірки рівня цукру в крові звертатися до обласного ендокринологічного диспансеру, що розташований за адресою місто Одеса, вулиця Вінниченка, 3.